Любі друзі, дякую, що завітали на цей канал. Заварюйте собі чаїн, кофеїн і приємного перегляду. Про це авто ходять легенди, яке підтвердилось за всі роки його експлуатації. Це неймовірно успішний, комфортний та супернадійний автомобіль Mercedes-Benz W сто двадцять чотири в кузові Універсал.
Привіт, баварці. Так і їздите на тракторах?
сто двадцять четвертий Mercedes вперше продемонстрували публіці в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на автосалоні в Севільї. Саме там журналісти та фанати всієї колісної техніки побачили його в кузові седан. Універсал же з'явився трошки пізніше, в вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Наш автомобіль тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Дивлюся на нього та й думку гадаю. Може, це все пенсія? Бо універсал мені капець як подобається. сто двадцять четвертий випускався з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Довгих тринадцять років на конвеєрі. Але більша частина автомобілів перестала випускати ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Якщо ми вже згадали про седан і про універсал, то сто двадцять четвертий випускався ще в таких кузовах, як кабріолет і неймовірно розкішне купе. Були ще спеціальні версії, типу шестидверний лімузин, чи як його можна назвати, але він мені нагадує саморобні лімузини на базі копійки.
Ёб твою мать!
Я манав. Отче.
Не дивлячись на те, що автомобіль має просту прямо... Не дивлячись на те, що автомобіль мав просту прямокутну форму і, в принципі, маючи ручку і листочок, будь-хто міг намалювати його силует, на той час автомобіль мав найнижчий коефіцієнт лобового спротиву. По-простому, він мав хорошу аеродинаміку. Як в Мерседесі цього досягли, я не розумію. Якщо ми вже згадали за аеродинаміку цього автомобіля, то не можна не відмітити його екстер'єр. Оскільки автомобіль випускався на конвейері довгих тринадцять років, звичайно, у нього було декілька рестайлінгів. В вісімдесят четвертому році цей автомобіль виглядав максимально просто. В нього були тонкі чорні молдинги, широка морда, е, вона мала такі товсті вуса, як у козака, як у гетьмана. Наш автомобіль дев'яносто п'ятого року, і це другий рестайлінг. Це означає, що бампера і широкі молдинги, ліства мали бути пофарбовані в колір автомобіля. Але тут трошки не співпали карти, і бампер пофарбований в колір автомобіля, а листва трошки в інший колір. І на мою скромну думку, мерседеси, у яких листва має інший колір, виглядають набагато краще і так аутентичніше до тих часів, ніж Мерседес сто двадцять четвертий з листвою, яка пофарбована, ну, в колір автомобіля. Але знову ж таки,
Я маленький гвинтик.
це моя скромна думка. Почнемо наше знайомство з автомобілем з багажного відділу, з багажника. От. Що вперше нам кидається в очі? Двірничок, який заднє скло гарно помиє, форсунки склоомивача. Також власник тут обклеїв заднє скло різними класними наклейками. Особливо мені подобається ця Fuck the Plastic, Ride the Classic. Дуже круто. З фішок всіх універсалів в сто двадцять четвертому кузові тут вже є доводчик, ну, чи дотяжка. Це прекрасно, це просто неймовірно, це фантастично. Що ми бачимо тут? Власник у нас явно трошки джі ді емщик, прицепив сюди цурікаву. І так, багажник у нас дуже просторий. Фішка багажного відділу універсалів в тому, що задній ряд, е, сидінь складується і робить тут абсолютно рівну підлогу. А, за розміром вона мені нагадує смарт-квартиру. Ну, трошки менше, ніж смарт-квартира. Власник тут, ба-, як бачите, возить подушки, можливо, він тут навіть інколи лишався ночувати. Місця тут достатньо. Зачасту тут перевозиться їхній чарівний лабрадор. Я думаю, що лабрадор тут себе почуває дуже класно, йому тут реально зручно. Що в нас тут ще є такого цікавого? У нас тут є шторка. Вона зачіпляється за двері сюди. І якщо ви тут будете класти покупки, люди, які дуже люблять заглядувати в салон, не побачать, що у вас там лежить. Але я ще знайшов йому друге, скажімо так, застосування. Якщо ти виїжджаєш десь на природу, ти його витягуєш на максимум, сюди ще ставиш якийсь стіл, і вуаля, це скатертина, тут можна їсти. Також в нас тут є друга шторка. Вона відділяє багажний відділ від, а, салону. І якщо ви везете тут живність, ну, наприклад, свого собакина, от, він не буде до вас туди стрибати через задній ряд, він буде впиратись в цю сіту. А, є у нас тут декілька таких поличок потаємних. Ну, тут, звичайно, власник возить інструмент, е, всякі пирскалки, що це, вольтметр, аптечка.
Мерседес. Обалдеть. Вперше бачу таку. Я думаю, вони всі пластикові. Інструмент, прикурювач, ну, крабики. Е, ну, все як має бути. Також тут ще одна така потаємна поличка. Треба прибрати подушки. Цікаво, що ж там лежить. Тут лежить нічого, а покласти в неї можна, наприклад, якісь, не знаю, журнальчики. Багажний відділ має дві бокові ніші. В першій у нас тут знаходиться знак аварійної зупинки, і тут ще є якісь скоби. Швидше за все, сюди, мабуть, таки вставлялась пластикова аптечка, але я в цьому не впевнений. Можливо, сюди мав вставлятись якийсь блок радіо, так як з цієї сторони в нас мала бути антена, але зараз тут чорна із- ізолента. Ну, а з цієї сторони в нас знаходиться, в нас знаходиться, ем, мала знаходитись запаска, але її немає. І ми, до речі, можемо з вами зараз розглянути стан кузова. А, він доволі в таки хорошому стані. Ну, а зараз ми повернемо ці дверцятка, які закривають цю чарівну нішу назад, і продовжимо з вами огляд. Познайомимось трошки ближче з салоном цього автомобіля, з цим прекрасним витвором німецької інженерії. Перше, що кидається особисто мені в очі, це підлокітник, який дуже класно опускається назад. Там є шайба, на яку ти натискаєш, і він падає. Далі у нас ми бачимо, що чотири склопідйомники, тобто на передні і на задні двері, електричне регулювання дзеркал заднього виду. І також тут є в нас кнопки, кнопка блокування дверей. Тут, до речі, замки всі пневматичні. От. Інколи вони виходять з ладу, але тут працюють три з чотирьох. Проблема багатьох мерседесів. У нас тут механічна коробка передач, вона п'ятиступенева, але по заводу саме в цьому автомобілі стояла автоматична коробка передач. І один з попередніх власників так намучився з тим автоматом, що він просто взяв, зняв його, не знаю, викинув десь на металолом і встановив сюди механіку. В принципі, вона доволі таки просто встановлюється сюди, навіть нічого сильно не треба в салоні там ламати, знімати. Є у нас попільничка, в якій відсутній прикурювач, але так як власник не курить, він знайшов цьому прекрасну заміну. Це зарядний пристрій для його телефону, що є доволі таки хорошим замінником прикурювача. Також у нас тут вже встановлена сучасна магнітола. І є у нас клімат. Це клімат-контроль, уявіть собі, він двохзонний. А, також окремо включається кондиціонер. Є у нас тут аварійка, є у нас форсунка омивача заднього скла, включення двірників і обігрів, відповідно, заднього скла. З моєї сторони у нас є такий тумблерочок, крутілочка, яка відповідає за включення світла ближнього, дальнього і його регулювання вверх-вниз. В цьому автомобілі у нас є бардачок. А на більш ранніх версіях сто двадцять четвертого замість бардачка тут була подушка безпеки. Тут її зараз немає. В бардачку у нас є два вирізи під стаканчики. Назвати їх повноцінними якимись підстаканниками я не можу, тому що, знову ж таки, якщо ти сюди щось поставиш рідке і почнеш їхати, мабуть, це буде твоя остання поїздка в цьому автомобілі. Є у нас декілька дефлекторів, чотири штучки, яких, в принципі, буде достатньо, щоб охолодити тебе в жарку погоду, наприклад, як сьогодні. У нас тут є козирочки, знову ж таки, їх три. Один вел, другий мал, третій середнього зросту. А, в козирку пасажира у нас є дзеркальце, щоб дівчина або хлопчик милувались собою. У нас тут є плафончик і тут є позначення. Самий маленький відповідає, швидше за все, для читання книжки або якихось документів. І є найбільший, який включається разом з маленьким. У нас тут є люк. Він має декілька положень. Він зараз повністю відкритий. І зараз він закриється. Є варіант того, що просто задня частина піднялась. Сидіння мають цікаві функції регулювання. Наприклад, на більш дешевих авто ми звикли, що підлокітник регулюється вручну. Тут же є спеціальна шайба, яку ти витягуєш на себе і починаєш її крутити. Цим самим піднімається підголівник. От. Так само і вниз. Це дуже прикольна штука.
Саме крісло так само регулюється цією шайбою, нахил спинки, доволі таки зручно. Тут є зірочка, яка регулює підйом цієї піджопної частини. Я в себе її зараз покручу. І ви знаєте, доволі таки зручно, тому що зразу в тебе ніби підпирає цю зону між колінами. І на дальню дистанцію, я думаю, це дуже зручна штука. Що ж, перемістимось на задній ряд. Тут з розвагами все. Задній ряд. Що я вам можу сказати? Пасажири, які будуть тут їхати, трошки заскучають, так як із розваг для них тут тільки два карманчика, попільничка два штука, одна тут, друга там, ну і склопідіймачі. І це все. Що ж, любі друзі, трошки проїдемось на цьому прекрасному автомобілі. Для мене, в першу чергу, сто двадцять четвертий – це про плавність, скажімо так, про спокійну їзду по місту. Не дарма ці автомобілі вибирали для себе німецькі таксисти. Можна сказати, що саме завдяки цим німецьким таксистам ми отримали цей шикарний автомобіль. Вони доволі таки непогано відмітили його плавність і його двигуни. Розповідати вам про те, що він там може розігнатись до сотні за якісь десять-одинадцять секунд, я не буду. Тому що це вже, скажімо так, дідусь, і до нього потрібно відноситися з повагою. Багато хто купує собі ці автомобілі і використовує кожного дня. Як, в принципі, і робить власник цього автомобіля. Він їздить на ньому майже кожен день. Звичайно, є люди, які відносяться до сто двадцять четвертого більш поблажливіше і виїжджає на ньому як на машині вихідного дня, можливо, раз в місяць, можливо, там раз в тиждень. І це дуже круто, тому що якщо в тебе гарний, скажімо так, вилизаний сто двадцять четвертий, погляди він буде збирати абсолютно у всіх. І в малого, і в великого. Тому що всі знають, що це за автомобіль, всі знають його історію, і лінії цього автомобіля будуть впізнавати ще дуже-дуже-дуже довгий час. Що ж, перейдемо до серця цього автомобіля, до його двигуна. Ми відкриваємо цей великий, важкий, справжній металевий німецький капот. Під капотом даного автомобіля встановлений два і два літровий двигун М сто одинадцять, він повністю інжекторний. Також на ці автомобілі встановлювались двигуни з так званою системою впорскування палива, яка називалась ка е Jetronic. Якщо ти захочеш собі брати автомобіль сто двадцять четвертий Mercedes, то старайся вже шукати на інжекторі, а не ка е Jetronic. Майстрів, які можуть його налаштувати, у нас в країні дуже мало. Тому всі що роблять? Або викидують ка е Jetronic і ставлять туди карбюратор, зазвичай це восьмерочний, От така от заміна, просто краще ще не придумали. Ну або вже купують двигуни з повним інжектором. Двигунів сюди встановлювалась безмежна кількість. Тут були чотирьохциліндрові, шестициліндрові, В-подібні. По об'ємам вони були два, два і два, два і шість, два і вісім, три і так далі. Аж доходили вони до семи літрів. В плані кузова на станом уже на дві тисячі двадцять третій рік, звичайно, знайти живий автомобіль буде дуже проблематично. Вони є, я не сперечаюсь, але це все, ну, скажімо так, питання грошей, який бюджет ти можеш собі дозволити. По кузовах зараз з ними є дійсно проблеми, але от двигуни на них ходять, ну я не знаю скільки, вони реально мільйонники. Є дійсно підтверджені цифри і факти того, що люди на них проїжджали три мільйони, два мільйони. І тим двигунам хоч би що було. І навіть ходить такий жарт, що в Мерседеса сто двадцять четвертого швидше згниє повністю кузов, чим зламається двигун. Тут є фантастична штука, на мою думку, тому що вона насправді може виручити тебе в доволі таки скрутній ситуації. Це бачок рідини склоомивача. Всередині там знаходиться спіраль, яка підігрівається м, антифрізом. І якщо раптом сталося так, що ти їхав, їхав і десь став і замерз, а в тебе ще антифріз теплий, і тут, наприклад, в тебе залита просто водичка, можна зробити отак. А, і тобі захотілося чаю випити, ну капець, ну от прям їхав і чаю захотілося випити, не знаю, більше, ніж води простої. І туди отак от чайний пакетичок. Потім попирскав на лабаш, і в тебе вже є чайок.
Боже, яке кончене!
Друзі, дякую вам за перегляди цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте там дзвіночки. А також не забувайте про донати нашим військовим, нашим воїнам, які охороняють наш спокій. А вам я хочу побажати щастя, здоров'я. А, це вже було в іншого блогера. Тому я вам побажаю всього найкращого, успіхів в житті, діточок, як на небі зірочок, і внуків, як в полі жуків.